Радісна і щаслива ніч, в яку ми оспівуємо на Воскреслого Христа Спасителя. Ми радіємо цьому виголосі «Христос Воскрес», усвідомлюючи для себе велику любов, яку проявив Господь до нас, до нас, людей, живущих у всі віки. Ми радіємо сьогодні, що дожили до сьогоднішнього дня. Ми радіємо, що можемо зустріти цей день, потрудившись в земному нашому житті, очищаючи себе, працюючи над собою, заради великої любові, яку проявив Господь наш Ісус Христос, щоби примирити нас з Богом, примирити нас одного, одного з іншим. Так пізнають, що ви учні мої, якщо будете мати любов поміж собою. Якщо ви бажаєте називатися учениками, служіть один одному. Ці євангельські слова сьогодні звучать на адресу нас, християн двадцять першого століття. Наші віруючі серця сьогодні готовилися до Пасхи, готовилися духовно, трудилися фізично. І в цій радості духовній ми зустрічаємо це велике свято над святами Пасху Христову. Я бажаю, щоб і ця Пасха була черговою сходинкою вашого духовного зростання, щоб і ця Пасха любов'ю Христовою перемогла всі гаразди, які є в нашому особистому житті, і ті труднощі, які є в нашому українському суспільстві, в нашій українській державі. Ми віримо, що Христос, який смертю смерть подолав, допоможе і нам подолати усі негаразди нашого життя. Апостол Павел говорить: «Я все можу, во укріпляючи мене Господи». Тому хай Христос допомагає кожному із вас. Хай буде з вами завжди і в радості, і в горі. А ми дякуємо Йому за те, що Він посилає для нас випробування, Тому що Господь кого любить, того випробовує. І Він нас випробовує, щоб кожен із нас попав в Царство Небесне. Ніхто не загинув, а всі були причасниками Царства Небесного. Тому сьогодні немає місця смутку, немає місця хвилювань. І не може бути хвилювання ні за себе, ні за Україну. Бо ми її віддаємо в руки Божі. І Господь все управить нам на благо. Навіть і зле перетворить на добро. Навіть те, що ми, чого ми боїмось, перетворить нам на користь. Тому ми віруємо, що Христос воістину воскрес. Ми віруємо, тому що бачимо підтвердження цієї віри. І одне із них – це сходження благодатного вогню. Ми з вами це бачимо, наші очі це бачать. І ми не, не то, що довіряючи співаємо Воскресіння Христове бачивши, поклонімось Господу Ісусу. Ми це бачимо своїми очима, через телебачення, через свідчення тих, які там були, самі там побували на цьому місці Воскресіння. І Господь утверджує нас чудесами в вірі, щоб ми не сумнівалися. Тому з радістю в серці, з радістю в голосі, з радістю в душі сьогодні воістину воскликнемо: Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Тепер я вірю, що ви у це самі вірите. Я сьогодні радію, що ця пасхальна ніч для нас сьогодні є нашим підбадьоренням, нашим утвердженням вірі. З нами на богослужінні сьогодні наша влада. Був період часу, коли ми казали, не будемо молитися за владу. І вона пішла. Ми довіряємо сьогодні нашій владі. Хай вони керують, тому що важкий хрест взяли на себе, але Бог на поміч. Право правити і робити благо для людей. А ось як Пасху ви зустріли і що на вашому серці, скажіть самі. Я думаю, що голова обласної державної адміністрації скаже сам.
Ваше Високопреосвященство, всечесні отці, шановні віряни, дозвольте сердечно привітати всіх вас з святом свят, Воскресінням Христовим. Це цей святий день споконвіку згуртовує всіх нас, українців, навколо одвічних християнських цінностей, терпіння, любові до ближнього, милосердя. Він знову і знову нагадує нам про роль церкви в відродженні духовному, моральному досконалості нашого суспільства. В цей день ми дякуємо Господу Богу за те, що в дні важких випробувань ми завжди відчували, що Він нас підтримує, що Він нас захищає. І навіть в скрутні часи ми непохитно вірили, що Господь нас не залишить. І нехай Христовий подвиг принесе радість в кожну волинську родину, в кожну українську сім'ю. Бажаю вам Божого, Божої благодаті, добробуту, достатку, християнської злагоди і бажаю всім нам миру. Христос Воскрес!
Вам передаємо компакти, тільки за низ беріть, бо вона зверху гаряча. То ви підходьте сюди до народу. Можете казати, я буду вогонь давати.
Ваше Високопреосвященство, шановне духовенство, дорогі волиняни, щиро вітаю вас світлим святом Воскресіння Христове. Сьогодні в цей день ми зібрались в цьому храмі, щоб разом зустріти благодатний вогонь. Ми зібрались в храмі, щоб освятити свої пасхальні корзини. Ми зібралися в храмі, щоб разом помолитись. І в своїх молитвах благаємо Господа Бога, щоб Він благословив нас, благословив наші родини, благословив наших дітей, благословив нашу Україну. І просимо в Нього, щоб сьогодні в нас був мир, була злагода, була любов, був добробут. Тому в цю ніч, дійсно в цю ніч, напевно, найбільше за весь рік, коли ми хочемо і прагнемо до духовного оновлення. Я хочу побажати вам, щоб ви в своїх молитвах не були самі, щоб з вами завжди був Господь Бог. І щоб Він вас завжди чув, що б у нього не просили, чи щось дуже велике, чи якусь крихітну, маленьку, що тільки потаємне, що знаєте тільки ви. Хочу побажати, щоб в ваших домівках завжди був Мир, щоб у вас завжди був добробут, щоб у вас завжди було добро, щоб у вас завжди було любов, щоб у вас завжди було в ваших домівках дитячий сміх і життя. І хочу побажати, щоб кожну волинську родину сьогодні прийшло Боже благословіння. Христос Воскресе!
Микола Ярославович, прошу. Треба.
Христос Воскрес! Ваше Високопреосвященство, всечесні отці, дорогі лучани, я щиро від душі вітаю вас з сьогоднішнім величним святом. Бажаю всім вам щастя, бажаю добра, бажаю Божого благословіння. І нехай Господь Бог береже всіх вас, наше славне місто Луцьк, нашу Волинь і нашу рідну неньку Україну. Христос Воскрес!
Ми закликаємо Боже благословення на нашу владу, на наших керівників влади. Бо влада – це щось таке абстрактне слово, а це конкретні люди, яких ми сьогодні довіряємо, і Бог допоможе вам у керівництві. А я всіх вас запрошую на хресний хід, під час якого ми освятимо все те, що ви, все те, що вам не підгоріло, не піджарилося, не розварилося, не закипіло. Виходьте на площу, ми вам його освятимо.